Вітаю вас, вільні українці. Ну що, Україна дорівнює Росія. Зеленський вже відкрито говорить те, що говорить в Росії, що не вистачає робочих рук, будемо заселятися іноземними спеціалістами, нема кому працювати на землі, тому для роботи в сільському господарстві потрібно завозити сюди іноземців. Получається другим текстом так: я продав українську землю, тепер всі ті, хто є, кому я продав, я зачистив цю землю від населення, від власників цієї землі. І тепер приїжджайте, заводьте своїх остарбайтерів, хай працюють. Вова, ти нічого не попутав. Якщо у них є гроші, я ще раз кажу, купіть цю землю, вони її купили, тепер привозять сюди своїх остарбайтерів, так може хай свої війська привозять. Чому хлопці повинні, повинні гинути за землю, яку ти продаєш? Це ти нормальний? Ще раз, українці, говорю, двадцятого числа наш Зеленський стає нелегітимним і вимагаємо виборів, тому що перемоги з цим Зеленським ніякої не буде Єрмаком. Ви ж самі бачите, що вони роблять з Україною. Собі поробили бронь, е, ніхто воювати не буде, тому що нема ким замінити, його ж ефективніше з менеджерів. На жінок позаміняйте весь управляючий состав всіх чиновників і давайте на передову. Інакше ця війна ніколи не закінчиться. Вот. И рашисты, вы тут уже в улыбке расплыли- расплылись. Так ваши со страной делают то же самое. Каждый уехавший сюда, э, СВОлочка, каждая уехавшая, это фактически приехавшие на его место десять иностранцев. Вот. И скоро ваши, на вашей России, за которую вы там типа сражаете, она, воюете здесь, в Украине. Ну, идиоты, полным словом. Вот. Будут жить иноземцы. И не надо будет никаких референдумов, ничего. Они просто поставлят свою полицию, назначат своих губернаторов. И до свидания, Рашка. Уже Владивосток, до свидания, скорее всего, на... уже недолго осталось. Еще раз говорю, война закончится тогда, когда с каждой стороны на э, нуле окажется первая сотня чиновников, депутатов, вот, и разных де- <clears throat> государственных служащих. служащих. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами і всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.